Аби з'єднати та закріпити ці дві пластикові труби, можливо, скаже хтось, багато вміння не потрібно. З цього приводу можуть посперечатися студенти та викладачі професійно-технічного училища номер 4. Саме там готують кваліфікованих робітників технічних професій і застосовують у навчанні нові технології та матеріали. Крім того, викладачі закладу намагаються залучати до підготовки майбутніх спеціалістів підприємства, де учні профтехучилища проходять виробничу практику. Саме про співробітництво навчальних закладів із підприємствами та заводами говорили на обласному семінарі «Роль соціального партнерства у вдосконаленні підготовки кваліфікованих робітників». Участь у ньому взяли заступники директорів з навчально-виробничої роботи профтехучилищ Житомирщини. Сьогодні кожен роботодавець воліє бачити своїми підлеглими тямущих і добре підготовлених спеціалістів, констатували на семінарі.
Це спонукає нас краще працювати, шукати нові підходи, нові технології. Для цього потрібно нове устаткування, нові матеріали і тому подібне. На все це потрібно, звичайно, коштів, яких, звичайно, обмаль, як і в державі, звичайно, і в нас. Але ми знаходимо різними шляхами сьогодні. Сприянням, от ми бачили рядом майстерні зараз в майстерні, де готують монтажників санітарно-технічних систем, електрозварювальників, де ми бачимо нові технології по з'єднанню пластикових труб і пластикових, будемо говорити, виробів сантехнічних і тому подібне. Це теж сьогодні необхідно, це нові технології, нові матеріали.
Заступники директорів обмінювалися досвідом співпраці з майбутніми роботодавцями їхніх учнів, з обласним та міськими центрами зайнятості, шукали шляхи підвищення якості професійної освіти, аби випускники училищ були конкурентоспроможними на ринку праці. Наголошували на актуальних проблемах працевлаштування не лише молоді, а й дорослих. В Україні є потреба у перепідготовці зрілого населення, каже Микола Славінський.
Професійна технічна освіта – це та із освіт, яка вимагає постійного навчання впродовж всього життя, тому що техніка міняється, технології змінюються, матеріали нові і нові впроваджуються постійно в будь-якій галузі, якщо взяти від сільського господарства до, будемо говорити, до будівництва чи металургії і тому подібне. Це постійний процес, а для цього потрібне знання. А знання лише може надавати навчальний заклад, той, який дійсно в ногу йде разом із змінами тої галузі в тому виробництві, тобто сам зміцнює свою базу, звичайно, є кадри, які можуть навчати, які передавати свій досвід, і це вимоги, так сказати, в цілому, так сказати, життя.
Робітничі професії не дуже популярні серед молоді через те, що недостатньо розрекламовані, вважає Микола Славінський. Також вони відзначаються невисокою заробітною платою. Остання – проблема державного рівня, каже посадовець. Подібні семінари підказують викладачам, як і де потрібно шукати соціальних партнерів для своїх навчальних закладів. Буде злагоджене співробітництво, буде й впевненість молоді у тому, що після навчання вона отримає потрібну роботу, говорить директор професійно-технічного училища номер 4 Вадим Климов.
Їхній заклад вже давно співпрацює з рядом підприємств Бердичева. Така співпраця дає непогані результати.
Зважаючи на те, що зараз діється в державі, я вважаю, що певне напрацювання в цьому плані в нас є. В минулому році, 6 травня, була виставка профтехосвіти в місті Житомирі, і наші учні, я підкреслюю, учні вже першого курсу, вони показували майстер-клас. Як правило, на такі заходи <clears throat> залучають учнів другого, третього курсу, тобто тих, які вже мають певний досвід, які навчилися. А це учні першого курсу.